Пустіть обшукати цехи, територію та перевірити кожну вантажівку. Саме з таким проханням місяць тому Бюро економічної безпеки постукало у двері Винниківської тютюнової фабрики. Виробник повірив, пустив і тепер ох, як жалкує про свою гостинність. На фабриці переконують, що непрохані візитери не лише почуваються немов вдома, вони буквально шкодять підприємству, а спровадити їх годі, навіть якщо про це говорить закон.
За місяць жодна лінія не працювала, жодна фура не виїжджала. Це була вимога БЕБ. Ми пішли їм на зустріч, все потушили, все погасили, щоб дати їм можливість дослідити станки. Фабрика стояла, 11 червня був закінчений обшук, 12 червня вже прибув новий слідчий з новою ухвалою, що проводить ще місяць обшук.
На сьогоднішній момент працівники БЕПу прибули на підприємство і пробують повторно проникнути на нього, не пред'являючи і не надаючи жодного процесуального документу, який їм би надавав право.
З чого ж починалася історія? Ще в травні БЕБ запідозрило тютюнову фабрику у виробництві контрафакту, тобто сигарет без акцизу. День в день, аж 35 діб правоохоронці перевіряли підприємство, але нічого не знайшли. І керівництво, і працівники вже готові були приступити до роботи, як раптом на фабрику приїхав вже новий слідчий з новою перевіркою. Однак цього разу жодних обшуків та пояснень, а лише свідоме блокування роботи. Тут терпець у виробника і увірвався.
Ви мені поясніть, хто буде оплачувати заробітну плату тим працівникам, які на сьогоднішній момент не можуть кормити сім'ю. Ви особисто, ви берете на себе таку процесуальну відповідальність.
Що ми вивозимо контрафакт, там нема контрафакту, переглядайте, все з маркою.
Яка мета ваша?
Впливає, ну а як?
Зарплати нема.
Зарплати немає.
На місяць два рази вийшли,
Годувати, ну чим ми будемо годувати?
А наскільки у вас зменшилась зарплата?
Ой, в нас дуже зменшилося. В нас і не було.
Два рази виходимо на місяць на роботу. Яка може бути зарплата? Чим нам годувати сім'ю, дітей?
Ситуація дійсно дуже дивна. Виробник, якого підозрюють у контрафакті, сам умовляє правоохоронців перевірити кожну свою фуру. Ба більше, відкриває коробки з продукцією перед десятками телевізійних камер. Але БЕБ відмовляється від пропозиції, проте продовжує блокувати фабрику.
Останню вантажівку з продукцією опломбували, і вона стоїть зараз на серпантині на вулиці Шевченка. І два екіпажі патрульної поліції задіяні в тому, щоб регулювати дорожній рух. На пропозицію зробити так, як ми зараз з вами робимо. Будь-який ящик беремо, оглядаємо, всі ящики беремо, оглядаємо. Детектив відповів відмовою, сказав, не та пора доби. Не та пора доби, хай стоїть. Вже скоро буде доба, рівно 24 години, як там стоїть ця фура.
Любий ящик, який вам до вподоби, перший, другий, третій, п'ятий, сьомий, десятий ряд, 5 коробок, навіть останній, можемо в присутності вас вигрузити всі фуру і переконатися в тому, що вся продукція маркована, щоб не виникало будь-яких питань.
Будь-яке беремо з-під самого низу. Всі з акцизками, да, жодного контрафакту. В фурі, що стоїть зараз опечатана БЕБом, знаходиться тютюнової продукції на більше ніж 43 мільйона гривень. Більшість з них – це вартість акцизного податку. За місяць, поки фабрика стояла, поки ми йшли на поступки Бюро економічної безпеки, приблизно, наскільки я знаю, від 500 мільйонів до мільярда гривень недоотримав державний бюджет лише на акцизному податку.
Логічне питання, що відбувається і чому робота тютюнової фабрики блокується, перетворюється на риторичне. Слідчі БЕБ пояснювати свої дії відмовляються і навіть виганяють журналістів з території підприємства.
На даний час проводиться слідча дія, є певне коло учасників слідчої дії. Я як слідчий забороняю постороннім особам покинути місце проведення слідчої дії.
Забороняєте покинути?
Прошу покинути.
А ось в керівництва фабрики є певні підозри. Один з найбільших платників податків у Західній Україні, напевно, комусь заважає у час повномасштабної війни.
За нашою версією, можна припустити тільки єдине. Фактично здійснюється блокування діяльності одного з самих великих платників податків Західної України. Якщо порахувати шкоду, яка завдана відповідно бюджетам всіх рівнів, враховуючи план недовиконання відповідної продукції, на сьогоднішній момент сума шкоди бюджету становить понад 2,5 мільярда гривень. Для більшого розуміння, це порядка 100 тисяч FPV-дронів, які на сьогоднішній момент вже не попали відповідно на фронт.